Час новин на Апостроф TV. Підсумковий випуск вже до вашої уваги. Вартість мобілізації. Мінфін не знає, де брати кошти, а внутрішній потенціал вже вичерпаний. Де шукатимуть фінансування та скільки вартує Україні нова хвиля мобілізації? Мене звати Ірина Єрмак, про це і не тільки. Далі у випуску. Окупанти стратили трьох військовополонених нацгвардійців, схопили під час бойового зіткнення, а вже за годину розстріляли. Ці кадри має побачити весь світ. Загиблі та поранені, пожежі, знищені оселі, пошкоджені вокзали, лікарня. Подробиці рекордної за тривалістю атаки по Херсонщині далі у випуску. Допомагають розміновувати визволені землі, шукають вибухівку та винюхують підозрілі предмети. Як тренують собак-саперів, розкажуть наші журналісти. Взяли у полон, а вже за годину розстріляли. Російські загарбники вбили трьох українських бранців під Запоріжжям. Офіс генпрокурора взявся за розслідування, сповістила прес-служба. Як вже з'ясували слідчі, подія сталася цього місяця неподалік села Роботине. Кадри зі стратою захисників активно ширяться мережею. Раніше схоже відео опублікували зі Степового на Донеччині, де окупанти впритул розстріляли двох беззбройних військовослужбовців у формі зе ес у. Зауважимо, що такі дії є прямим порушенням Женевської конвенції. Без жертв не обійшлося. На борту знищеного ворожого корабля «Новочеркаськ» могло перебувати близько вісімдесяти людей. Сили оборони верифікують інформацію та намагаються з'ясувати бодай приблизну кількість загиблих та поранених окупантів, заявив речник ем ве ес України Дмитро Плетенчук. Тим часом російські ЗМІ вже наводять орієнтовні цифри. За даними власних джерел телеграм-каналу «Астра», йдеться про дев'ятнадцятьох постраждалих та понад тридцяти зниклих безвісти моряків. Крім того, псевдоголова Криму Сергій Аксьонов звітує про нібито одного загиблого та чотирьох поранених мирних жителів внаслідок учорашньої атаки в порту. Як розповів в етері Апостроф TV речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, на морське дно разом із загарбниками могли відправитися ще й іранські дрони, які Новочеркаськ перевозив для обстрілів українських міст та сіл.
Були там шахеди, зрештою, ну, якщо були, це ви розумієте, що це зменшить навантаження на нашу протиповітряну оборону, адже щодня ворог випускає, як і сьогодні, велику кількість Б П Л А. Сьогодні теж сорок шість дронів було випущено по території України з двох напрямків, це Балаклава, а також Приморсько-Ахтарськ. Кілька дронів ще було радіолокаційно там втрачено, не долетіли вони до пункту призначення, десь впали в полях.
Власної зброї стало втричі більше. Президент Володимир Зеленський подякував працівникам оборонної сфери за ефективну роботу. Зокрема, очільник держави відзначив дуже вагоме зростання у виробництві ракет, а ще боєприпасів для дронів та артилерії. За словами українського лідера, вітчизняний О П К нині нараховує близько трьохсот тисяч співробітників. Крім того, в оборонному комплексі зростає частка приватних компаній.
Вже чотири з п'яти компаній О П К – це недержавні компанії. Ми маємо нарощувати використання цієї сили, однієї з головних сил людської натури, сила підприємництва. Без, без цього розвиватися швидко просто неможливо. І буде правильним, щоб державні компанії на рівних, на рівних конкурували з приватними підприємствами заради якості та заради швидкості нашого українського виробництва. Ми всі в одній команді. Нам всім потрібно однаково. Потрібна перемога.
На Херсонському вокзалі немає жодного вцілілого вікна. Майже всі містяни залишилися без світла, а у лавах правоохоронців втрати. Це наслідки вчорашньої кількагодинної атаки росіян. Окупанти вгатили по потягу, який мав евакуювати людей у столицю. Застосували все – ракети, реактивну артилерію і дрони. Та загарбники не зламали плани українців. Коли прибув рейс до місця призначення та як оговтується Херсон, розкаже Марина Білоножка.
Вже чотири.
Пасажири цього потягу народилися у сорочці. Вони сідали на евакуаційний рейс, аби вберегти життя, та потрапили під терористичний обстріл окупантів. Увечері напередодні росіяни відкрили вогонь по залізничному вокзалу Херсона. Правоохоронці терміново почали виводити людей в укриття, уберегли усіх сто сорок пасажирів та понесли втрат у власних лавах. Під час евакуації загинув лейтенант поліції з Кіровоградщини Ігор Місюня. Йому було двадцять дев'ять років. У поліцейського залишилася дружина і двоє дітей.
Незважаючи на ризики, поліція завжди служить та захищає ціною власного здоров'я та життя. Цей черговий воєнний злочин Росії ретельно документується. Вони відповідатимуть за все.
Ще двоє колег-правоохоронця постраждали. Наразі вони у лікарні, так само, як і двоє цивільних. В одного з чоловіків вибухова травма, шок та поранення плеча. Лікарі кажуть про тяжкий стан. Через масований обстріл пошкоджений залізничний вокзал, вагони потяга, три приватні будинки, магазин та мотель.
Наслідки тут просто катастрофічні.
Я чув його в Камишанах.
Це відстань десь десять кілометрів. І я його чув.
Через артобстріл постраждала і енергетика міста. Масовану атаку з ракет, реактивної артилерії, дронів росіяни не припиняли близько трьох годин. Без світла залишилися сімдесят відсотків абонентів.
Вот бахнули, свет потух. Два часа не было. Потом полпятого дали свет. Опять бахнули, света нет.
Терміни відновлення електропостачання місцева влада прогнозувати не береться. Енергетики продовжують працювати. Марина Білоножка для Апостроф T V.
Чоловік, якого поранили під час атаки по Одесі, помер у лікарні. Відтак кількість жертв внаслідок обстрілу зросла до двох, сповістив очільник регіону Олег Кіпер. За його словами, під наглядом медиків залишається поранений сімнадцятирічний підліток, двоє інших постраждалих лікуються амбулаторно. Дрони ворог скерував по Одесі посеред ночі. Усі дванадцять знищили сили П П О. Втім, уламки посипалися на дачні будинки у передмісті, а ще уразили одну із незаселених новобудов. Без пожежі не обійшлося, її оперативно ліквідували надзвичайники. Паралізували роботу російських підприємств. Українські хакери зламали одну з найбільших систем управління в Р Ф один С «Рарус». Про успішну роботу ай ті-армії звітувало Мінцифри. Цю сі ар ем-систему використовують сто п'ятдесят тисяч російських клієнтів. Зокрема, технологічні гіганти та спонсори війни Татнефть і банк В Т Б. Через хакерську атаку вони не можуть використовувати бухгалтерські сервіси, а каси крамниць та заправок взагалі не працюють. Мінцифри прогнозує російській економіці мільйонні збитки. Про конкретні цифри говорити зарано. Мінфін очікує від Міністерства оборони та Генштабу пропозицій щодо покриття витрат на мобілізацію. Внутрішній потенціал щодо військових потреб виснажений, запевнив міністр фінансів Сергій Марченко під час бізнес-брекфест із редакцією Forbes. Чиновник не виключив можливості, що країні доведеться шукати додаткового джерела фінансування. Крім того, за його словами, Мінфін досі не отримав необхідних даних щодо термінів, планів та прогнозованої кількості людей, передбачених у рамках мобілізації.
Просто штучно, умовно кажучи, збільшити на енну суму мільярдів гривень, це не, не вийде так, тому що е, у нас немає цих мільярдів гривень. І якщо, якщо нам потрібно буде їх знайти, нам потрібно розуміти в часі. Ці кошти потрібно знайти вже сьогодні, або це, можливо, березень, квітень, травень, можливо, друге півріччя. Тобто мені потрібна картина, як міністру фінансів. І як в мене буде картина, можна тоді буде говорити про забезпечення цих потреб.
Орендував квартиру на Печерських Липках за тисячу гривень. Екс-голову Верховного суду визнали винним у пільговому наймі помешкання. Всеволод Князєв взяв удар незаконно дорогий для представників Феміди презент, повідомляє НАЗК. Майже задарма орендував житло у центрі столиці на сто тридцять три квадратних метри. Місячна плата за нього обходилась Князєву лише у тисячу гривень упродовж шести років. Печерський райсуд зобов'язав його сплатити штраф у дві з половиною тисячі гривень та конфіскував подарунок на майже мільйон. Нагадаю, у травні Всеволода Князєва спіймали на хабарі у майже три мільйони доларів. Наступного дня Верховний суд достроково припинив його повноваження. Проїхали кордон як волонтери і не повернулися. Троє колишніх народних депутатів втекли з України. Розслідування провело ен джі ел Media. Сергій Кацуба виїхав у липні минулого року як перевізник гуманітарних вантажів. Утім, де він зараз, дослідити не вдалося. Водночас екс-парламентарій Олександр Третьяков ще в березні дві тисячі двадцять другого звітував, що завозить за кордону автівки для зе ес у. А вже у квітні виїхав з України, обдурив львівських волонтерів і не повернувся. Восени журналіст «Української правди» Михайло Ткач опублікував фото Третьякова з Парижа. Крім того, у червні минулого року виїхав через Угорщину і більше не повертався колишній нардеп-регіонал Олександр Зац. Згодом журналісти бачили його на Конгресі Європейського Союзу настільного тенісу у Мюнхені. Спанієлі, вівчарки та спрінгери. Чотирилапих саперів активно тренують кінологи на Львівщині. Собак вчать шукати міни, зокрема у важкодоступних для людини місцях. Вже невдовзі вони вирушать на прикордоння та звільнені території, аби наша держава якнайшвидше позбулася статусу найзамінованішої країни у світі. На одному з таких тренувань побувала наша знімальна група. Які оцінки отримали хвостаті, розкажемо далі.
Було п'ять мін, вона впоралась з ними дуже добре. На фальшивки вона не реагує, ну, не позначає вона їх, вона їх просто проходить, тому вони не мають запаху.
Іспити з пошуку різноманітних мін Сергій разом зі своєю чотирьохрічною напарницею Тіаною склали успішно. З початком Великої війни цій парі рятівників довелося перекваліфікуватися, адже потреба у собаках-розмінувальниках зростає щодня. Раніше команда розшукувала зниклих безвісти людей.
Мені було не дуже складно, тому що вона була в мене розшукова. Спочатку ставили на запах з ласощами, потім брали ласощі і вже у подальшому вона шукала міни.
Тренування на Львівщині проходять так. Кінологи ховають зразки вибухівки у траві чи під землею, а собаки шукають.
Зараз я вам показую протипіхотну міну.
Е, е, Це міна ще е, з Радянського Союзу, але е, зустрічається досі. Е, Достатньо невеликого натис- е, натискання для того, щоб вона спрацювала. Як правило, пошкоджує ногу е, тому, хто на- наступив на цю міну, і цього достатньо, щоб вивести бойову одиницю з бою.
З тим, що вибухотехнікам не під силу, чотирилапі впораються з легкістю. Чи не найважче шукати міни під завалами, тож такі навички у собак особливо цінуються.
Якщо це велика собака, німецька, там, наприклад, вівчарка або малінуа, то є шанси спрацювання. У собак менше шансів, тому що у собаки є чот- чотири лапи, і е, собака, як правило, якщо і наступить, то однією лапою. Тобто і вага там в двадцять кілограмів розподіляється приблизно рівномірно між лапами, тому шанси набагато менші, ніж у людини.
Та навіть тваринам потрібен відпочинок. Після кількох годин важкої праці собаки мають порелаксувати бодай двадцять хвилин, адже постійне рознюхування дає велике навантаження на нервову систему хвостатих.
На першому етапі ми використовували виключно породи німецької вівчарки та бельгійської вівчарки. Зараз на минулих іспитах ми включили в цю підготовку і дрібні породи, мисливські породи службових собак, які показують, ну, також не гірший результат. Це спаніелі, здебільшого спаніелі, спрінгери. Собаки мають бути врівноважені, спокійні, не, ну, і які мають зацікавлену активну пошукову роботу здійснюють.
Після завершення курсу собаки та кінологи отримують сертифікати з оцінками. Зі своєрідними атестатами деякі прямують боронити кордон, інші ж беруться за очищення деокупованих регіонів. Нині Україна найзамінованіша країна у світі. Вибухонебезпечними предметами всіяні щонайменше тридцять відсотків території держави, а це близько ста сімдесяти тисяч квадратних кілометрів землі, що за площею перевищує деякі європейські країни, наприклад, майже утричі розміри Хорватії. Олег Булах, Юлія Біль для Апостроф TV.
Передноворічний температурний рекорд. Вчорашнє двадцять шосте грудня стало найтеплішим для столиці за усю історію. Стовпчик термометра сягнув позначки у майже плюс шість градусів за Цельсієм. Попередній рекорд зафіксували у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді було на одну десяту градуса прохолодніше. За кліматичною нормою синоптики порівнюють нинішню температуру з березнем. Тепла погода збережеться в Україні і найближчими днями. По усій території переважно без опадів, лише на сході та Сумщині прогнозують невеликий мокрий сніг уночі. Місцями можливі пориви вітру, температура вдень коливатиметься від одного до шести градусів тепла. Завтра у столиці без опадів. Стовпчик термометра підніметься до чотирьох градусів тепла. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас в цій студії вже завтра о двадцять першій. Апостроф TV там, де новини. Вірте в Україну, і вона переможе.